Доброго дня! В ефірі інформаційна програма «Вчасно». У студії Мар'яна Лошак, Наталія Белеца. І ми вже готові розповісти про головне життя краю на цю годину. З нагоди відзначення 77-ї річниці проголошення Карпатської України в Ужгороді відбулася урочиста церемонія. Перші особи краю, також міський голова Ужгорода, керівники прокуратури, митниці, правоохоронних та контролюючих органів поклали квіти до пам'ятника першого і єдиного президента Карпатської України Августина Волошина. Незважаючи на дощ, до монументу прийшло чимало ужгородців. Урочистості супроводжував духовий оркестр, який виконав гімн України. І продовжуємо серію репортажів, присвячених Карпатській Україні. Європа почала воювати з окупантами 1 вересня 1939 року, коли нацистська Німеччина напала на Польщу. Проте для Закарпаття боротьба за незалежність почалася на півроку раніше зі створення Карпатської України. Її проголошення за таких обставин стало визначною подією європейського масштабу. На погляд багатьох тогочасних політиків, це був початок відродження української державності.
Карпатська Україна, яка пішла слідом Словаччини, знову ж проголосивши свою незалежність, пішла фактично всупереч тогочасним реаліям і здійснила збройний спротив угорській армії, яка вторглася на територію Карпатської України.
Карпатська Україна стала своєрідним плацдармом для створення великої України, адже на той час 40 мільйонів українців так і не мали власної держави. Тоді на територію Закарпаття почали з'їжджатися політичні емігранти. Вони фактично й склали основу нового збройного формування в рамках автономії Карпатська Січ, яке розглядали як ядро майбутньої української армії. В Угорщині цю армію сприймали як бандформування і дозволили жандармам стріляти без попередження.
Вони розцінювалися як бандформування і піддавалися безсудовому, скажімо так, безсудовому знищенню. Тому в багатьох частинах Карпатської України Були відмічені масові розстріли. В цих подіях ініціатива цих розстрілів була не тільки з угорської сторони, великий, скажімо так, великий вплив на це мала й Польща.
Вже 14 березня 1939 року розпочались перші прикордонні сутички, а згодом фронтальний наступ угорських військ на територію Карпатської України. По всій території сучасного Закарпаття точились запеклі кровопролитні бої. Найбільш масштабним зіткненням стала битва поблизу Хуста на Красному полі, внаслідок якої загинуло від 200 до 400 січовиків. Ще півтисячі галичан, котрі воювали на боці Карпатської України, полягли на Верецькому перевалі.
Саме на Верецькому перевалі угорська сторона всіх полонених січовиків галичан, які вважалися польськими громадянами, офіційно передала польській стороні, і протягом 18 до 20 березня за різними підрахунками від 500 до 600 чоловік були розстріляні вздовж польського, тогочасного польсько-чехословацького кордону.
Чимало згадок про ці події залишив по собі громадсько-політичний діяч Карпатської України Василь Гренджа-Донський, який також зазнав репресій з боку Угорщини та був тяжко катований в тюрмі й концтаборах. В своєму щоденнику він описував трагічні події, які спіткали кожного, хто потрапляв під гарячу руку окупанта.
Злочинці видумували способи нового катування, які тільки може видумати хвора фантазія безпощадного садиста. Потовкли послові голінки, криваві рани розтирали сіллю, а якийсь недолюдок із нижніх верецьок на ім'я Пагір тиснув йому пальці у дверях так, що не тільки руки йому попухли від палиць, але у дверях і пальці були поламані. Крім того, мадярські жандарми розпаленими цигарками обпікали йому ніс. Це ж помста за те, що був українцем, що був послом Сойму української землі, заступником українського народу, який нічого спільного не хотів мати з мадярами.
Розправи над представниками українського руху на території Закарпаття супроводжувалися жорстокостями. Найкраще це відтворює досить такий детальний щоденник Василя Гренджі-Донського, в одному з розділів якого «Під чоботом окупанта» він зібрав відомості про розстріли як і масові, так і одиночні, про тортури, якими супроводжувалися ці репресії в різних куточках Карпатської України.
Куди тільки не пройшло військо брутального окупанта, всюди почувся плач, ридання і тяжке горе. Убивали полонених січовиків, дорізували ранених, але з найбільшою насолодою накидувалися на гарних дівчат і молодиць по селах і містечках. В Королеві заволочили якусь дівчину. Догадуються, що це одна учителька, що день перед тим втекла з Севлющини до школи. Тут її знасилувало десятки вояків, опісля вночі напівмертву відволочили і кинули до Тиси.
До полону попало декілька січовиків. Мадярські культурні старшини, вихованці ХХ віку, поводяться з ними гірше варварів. Порозрізували нещасним полоненим січовикам черева, намотали кишки на палиці, а вояки биттям заставляли січовиків бігти, щоб ліпше вилазили кишки з черева.
За попередніми підрахунками, за Внаслідок бойових дій і внаслідок репресій, здійснених в перші тижні після Карпатської України, загинуло від 1 до 1,5 тисячі чоловік. Близько 10-12 тисяч чоловік, за різними даними, зазнали ув'язнення в угорських таборах, концентраційних угорських таборах і угорських в'язницях.
Після входу Закарпаття до складу УРСР радянські спецслужби також починають вести активні репресії проти представників Карпатської України, як тих, хто залишився на Закарпатті, так і тих, які емігрували. Їх називали буржуазними націоналістами та пособниками фашизму. Під такими ярликами людей переслідували, висилали в табори та садили в тюрми. Та, на щастя, більшість політв'язнів після смерті Сталіна таки змогли вийти на волю.
На Закарпатті триває реформування територіальних органів юстиції. Згідно з планом реформування Мін'юсту, вже незабаром буде ліквідовано майже 600 районних управлінь юстиції радянського зразка. Натомість буде створено бюро правової допомоги, де громадянам надаватимуть безкоштовні юридичні консультації, доступ до електронних сервісів Мін'юсту та безпосередньо представлятимуть інтереси клієнта у суді. Такі бюро функціонуватимуть у кожному районі та місті обласного значення.
Розширення такого суб'єктного складу надавачів послуг з реєстрації нерухомого майна, коли поряд з державним реєстратором цю послугу буде надавати нотаріус або акредитований суб'єкт господарювання, а також прийняття вкрай стратегічно важливого рішення – це принципу екстериторіальності. Тобто громадянам дозволено проводити реєстрацію бізнесу в будь-якому куточку України, а що стосується нерухомого майна, то в межах області. В кінцевому результаті призведе до того, що в минуле відійдуть ті ганебні черги, які ми маємо всі разом з вами спостерігати в реєстраційній системі.
Місія утворення Бюро правової допомоги – це посилення правової спроможності територіальних громад. Це буде надання не тільки безоплатної первинної правової допомоги, це буде і доступ до онлайн-сервісів, які надають органи юстиції. Це буде можливість і до безоплатної вторинної правової допомоги, представництва інтересів громадян у судах. Це також буде прийом звернень щодо надання безоплатної допомоги, роз'яснень, консультацій і так далі.
Авіасполучення між Ужгородом і Києвом буде відновлено. Перший авіарейс Київ-Ужгород-Київ планують здійснити 18 квітня цього року. Зараз у міжнародному аеропорту Ужгород тривають роботи з усунення грубих порушень, які призвели до відкликання Державіаслужбою сертифікату авіаційної безпеки і закриття аеропорту в лютому. Нагадаємо, що 1 березня спеціальна комісія проінспектувала хід усунення недоліків і після зустрічі з керівництвом області відновила дію сертифікату авіаційної безпеки для аеропорту Ужгород.
На вулиці Минайській в Ужгороді знову перекриють рух транспорту 17 березня у четвер з 14 до 18 години тут проведуть черговий етап змагань в рамках відкритого чемпіонату України та області з велоспорту шосе та маунтинбайку. Водії просять із порозумінням поставитися до короткотривалих незручностей. Спілкування, уроки хендмейду та молитва. Такий клуб за інтересами для людей похилого віку діє у благодійному центрі «Карітас». Тут пенсіонери з користю проводять час, а для когось він став ще й другою домівкою. Початок посту тут відзначили виставкою робіт «Весна надій». Деталі далі в сюжеті.
Потяг до пісні, спілкування, до молитви об'єднало мене в велику сім'ю, бо це є одна сім'я, яка живе Богом.
Так, про благодійний центр «Карітас» розповідає пані Габріела. Відвідує його вже четвертий рік. Два рази на тиждень більше 20 людей похилого віку збираються тут, аби поспілкуватись, помолитись та з користю провести вільний час. Окрім майстер-класів з хендмейду, тут проводять і уроки куховаріння.
В основному ми один день. Ми займаємося щопонеділка і займаємося щочетверга. Понеділок у нас таке. Пісні співаємо, там ще щось таке трошечки. Ну і вишиваємо, в'яжемо. Кожний показує, хто що може, хто що. А в четвер у нас богослуження.
Результати своїх навчань учасники клубу представили на виставці «Весна надій». В кожній роботі втілена надія на краще життя своєї країни та її людей.
Роботи представлені тут на виставці, зроблені вручну зшиті, з аплікаціями, вишиті. Звичайно, в тих роботах прославлена любов Творця і любов безконечного милосердя.
В центрі «Карітас» для людей похилого віку загалом діє три програми соціальної допомоги. Наприклад, проект «Домашня опіка». Працівники відвідують тих людей похилого віку, які не можуть самостійно прийти до центру. Кожен день, окрім вихідних, вони навідуються до домівок стареньких з харчами.
І даємо їм можливість гарячого харчування. Є машина, автівка, і автівкою доправляємо гаряче харчування додому. І на даний момент є 21 людина, яку ми забезпечуємо першим, другим і салатиком, і якимось таким печивом чи булочкою.
Загалом соціальну допомогу від благодійного фонду отримують близько 70 людей. Це продукти, ліки та побутова хімія. Також в центрі проживають 7 родин, які не мають постійного житла або втратили його. А ще працівники Карітасу зазначають, працюють над тим, аби надавати допомогу і переселенцям, адже зараз ця проблема особливо актуальна в нашій країні.
Очистити тіло та душу. Розпочався Великий піст, який передує світлому християнському святу Великодню. В цей час необхідно відмовитися не тільки від скоромних страв, а й від деяких людських задоволень. Зокрема, утриматися від догоджання певним інстинктам. Сам піст встановлений на знак наслідування Ісуса Христа, який постився в пустелі 40 днів. Проте тривалість Великого посту у християн східного обряду налічує 48 днів. І цього року він закінчиться 1 травня.
І, мабуть, треба відказуватися від тих речей, які ми занадто догоджаємо, до яких ми звикли і без яких ніби вже не можемо. Це не лише в їжі, якісь смаколики, може навіть таке бути, що якась людина не дуже відчуває себе добре зараз одягненою або недостатньо макіяжу, вже не відчуває себе впевненою. Ну, це означає, що культура мати щось перевищує культуру бути. Так от в пості ми намагаємось кимось стати, кимось бути, а не щось мати. Тобто, ну і дуже важлива річ під час посту – не заглядати в тарілку іншого. Святий апостол Павло пише, що ті, хто постяться, нехай не гордують тим, які не постяться, і навпаки, ті, які не постяться, нехай не осуджують тих, які постяться.
На цьому все. Більше розкажемо у підсумковому випуску о 19-й. З побажанням гарного дня. До зустрічі. Прощаюся з вами.